Він вийде, пожалуйста, я прошу, щоб ми всі піднялися для молитви. Стань на коліна. Да.
Боже, я славлю Тебе і дякую Тобі за Твою милість, і за Твою любов та за Ісуса Христа. Так виходить, що цей зал особливий для мене. 5 років назад я тут каявся перед Тобою, перед людьми, Господи. І ці 5 років я живу з Тобою, і Ти найкраще, що є в моєму житті, Господи. І я дякую Тобі за те, що Твоя любов постійна і вічна. Я дякую Тобі за те, що Ти мене знайшов, за те, що Ти є в мене, Господи. Я прошу, Господи, пробач мої гріхи і прошу Твого благословіння на це служіння, Господи. Я прошу, щоб завжди моє серце було у Твоїх ніг, Господи. Я прошу, щоб Ти давав мені мудрості, як я найбільше можу прославити Тебе та служити Тобі, Господи. Я хочу краще і більше чути саме Тебе, Господи. Я прошу, щоб Ти був частиною моїх думок, моїх кроків, моїх рішень, Господи, щоб Ти завжди тримав мене за руку і вів по цьому житті, Господи. Я прошу, хай моє життя завжди буде славою Твоєю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь наш, ми дякуємо Тобі і прославляємо Твоє святе ім'я. Господи, ми бачимо, як Валік схожий на Тебе, і ми розуміємо, що Ти його покликав бути дияконом і виконувати дияконське служіння в церкві. І ми бачимо ті дари, які Ти вже йому дав, але дуже просимо, щоб посвята Валентина Тобі, щоб вона була твердою, щоб він був вірним Тобі, щоб він служив братам та сестрам з радістю, щоб він був Твоїм Євангелієм заради Твоєї слави. Поблагослови його своїм благословінням. Амінь.
Боже, ми славимо Тебе, Господь, і ми просимо, щоб Ти поблагословив Валентина на це служіння і використовував його, як Ти вже почав це робити, для Твоєї слави.
для розповсюдження царства, для багатьох питань, яким він опікується. Нехай він буде слухняним тобі в усьому, Господи. Нехай його серце буде в безпеці від гордощі, заздрощі, від того, щоб не бути у твоїх ног кожну мить життя, Господи. Нехай він завжди чує твій голос, Господи. Нехай він буде радісний. Нехай Ти, Господи, через нього будеш заряджати всіх нас радістю. Дій через нього, Господи. Прославляйся. Хай в його серці згорить все те, що не славить Тебе, Господи. Нехай Ти будеш царювати в його серці завжди. Поблагослови його. І все це нехай прославить Тебе. Наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. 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 Це зазвичай такі подаруночки. Це давайте поаплодуємо. Це тазик. Хто не знає, і як це буде? Рушник і тазик. Звідки, з якого розділу Святого Письма цей рушник і тазик? З 13 розділу Івана. Це Христос. Це Христові інструменти. Щоб ти... Багато людей, в тебе багато роботи, у всіх брудні ноги. Тобі треба. Дякуємо. Добре, сідайте, будь ласка.